Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і зараз ми оглянемо коротко вчорашні поєдинки, пробіжимося по ним, а також заанонсуємо сьогоднішні поєдинки, матчі з українцями за кордоном. Погнали, ставте лайк та підписуйтесь. Вчора першим у нас матч був Манчестер Сіті Евертон, де Віталій Миколенко грав. І зіграв він так собі, в першому таймі ще більш-менш нормально, але в другому вже Евертон дуже важко тримався. І Віталік Миколенко, ну, в другому голі він як відверто вже перестав просто бігти, в першому його вини немає, але другий також його вини особої немає, але він там уже так вертався додому, що просто, ну, нібито сили його покинули, а це була хвилина всього лиш 70-та начебто. Тож Віталік отримав оцінку там не саму задовільну. Всі оцінки, нагадаю вам, ви можете побачити у нашому телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та підписуйтесь. Також всі цікаві матчі, цікаві відео, голи ви можете побачити в нашому телеграм-каналі. <clears throat> Наступним у нас був матч Брентфорд-Вулвергемптон. І ми чекали Ярмолюка, він вийшов, по-моєму, на 70-й хвилині, але до нього вже все зробили його партнери. Брентфорд виграв з рахунком 2-0. Далі у нас Фулгем Борнмут, де Ілля Забарний грав. І мені не сподобалось момент з пропущеним другим м'ячем Борнмута, тому що, мені здається, там винен Ілля тим, що він просто зупинився і не дограв до кінця. Можливо, він понадіявся на воротаря, але, блін, він просто біг, зупинився і знов продовжив бігти, але його випередив нападник Фулгема. Тож, такий собі матч для Іллі, але оцінку він отримав непогано, ви можете побачити її в Телеграмі. Ну і турнірна таблиця зараз виглядає наступним чином в АПЛ. А саме, ну, сьогодні ще відбудуться матчі, тож ми дивимось на Манчестер Сіті, який вийшов на другу позицію, але має матч у запасі над Ліверпулем. І його графік показує, що команда в хорошій формі. У нас ми цікавимося Брентфордом, який зараз на 13-й позиції, і Брентфорд на 14-й. В принципі, до зони виліту їм, хоча й не так далеко, але і є якийсь запас. Евертон, на жаль, знаходиться в зоні вильоту, маючи 19 очків. На жаль, зняли з них так ці 10, зараз би вони були біля Фулгема.
Такі у нас діла з Прем'єр-лігою. Далі у нас наступний матч Сандерленд-Плімут, де ми чекали Назарія Русина, він вийшов в основі, але, на жаль, він не відлічився якимось забитим голом або гольовим пасом без результативних дій, коротше. Але Сандерленд виграв 3-1, тому радіємо за Сандерленд. І зараз вони знаходяться на шостій позиції, яка дає їм право виступити у плей-офф за підвищення у класі. Наступним у нас матч був, який ми всі чекали, це Реал Мадрид-Жирона. І тут набагато все простіше виявилось, ніж ми очікували, тому що Реал просто знищив Жирону. Особливо зробив це в першому таймі Вінісіус і Беллінгем. По-моєму, в першому таймі навіть було забито 2 голи. Так. Ну, Вінісіус перший поклав, звісно, цукерочку красиву. Тож, Луніна ми вітаємо, він вийшов Лунін, Довбик та Циганков вийшли у стартовому складі. Луніна ми вітаємо з перемогою і з тим, що він зіграв насухо, тобто сухий матч провів. Але, на жаль, Довбик та Циганков без результативних дій. Тому такі справи. І далі у нас також матч в Ла Лізі, це Лас-Пальмас Валенсія, де ми чекали Яремчука, але він не вийшов взагалі на поле. І Валенсія до того ж програла 2-0. Хоча програла вона в останні там 5 хвилин. Забили перший Лас-Пальмас на 89-й, потім додатковий час, тобто таке, нас це в принципі не цікавить, нас цікавить, чому не був Яремчук. І Рубен Бараха вже дав свій коментар, в Телеграмі ви можете подивитися. Коротко сказати, Яремчук мав бути в складі, але по якійсь причині туди не потрапив. В Телеграмі ви можете прочитати, що то було, чому так сталося. Ну і турнірна таблиця виглядає наступним чином. Реал відірвався від Жирони, вже 5 очків переваги. Ми не розкисаємо, ми далі віримо в Жирону. Понятно, що буде важко. Склад, можливо, трошки не такий клас, як у Реал Мадрида. Можливо, і не трошки, але вони, я думаю, соберуться і покажуть ще свій рівень. Тобто такий в нас стан в турнірній таблиці. Валенсія, поступившись Лас-Пальмасу, тобто втрачає позицію одну і Лас-Пальмас випереджає. Як я вчора і казав, це буде матч за 6 очків. Ну і до турнірної таблиці Бундесліги. Я вчора не анонсував цей матч, але я зробив це в Телеграмі.
Вчора відбувся матч Байер Леверкузен Баварія. І Байер вчора розніс Баварію з рахунком 3-0. Що для мене стало неочікувано, тому що я думав, що там буде якась боротьба. Але навіть по статистиці видно, я її викладував також в нашому каналі, що Байер заслужено виграв і тут взагалі без питань. Тож, Байер Леверкузен поки що без поразок, тому їх вітаємо також. Можливо, це вони теж виграють цей чемпіонат. Можливо, і Жирона також виграє і буде дві сенсації, буде супер кльово, супер круто. Давайте далі. І у нас вже сьогодні три поєдинки з українцями. Це Вест Гем Арсенал і Олександр Зінченко. Ми чекаємо його в основі, але мені здається, що в нього травма знову. Да, він під питанням, так як і Габріель Жезус. Пишуть, що у Зінченка травма литкового м'яза. Наступний у нас матч Дженоа Аталанта, і Руслан Маліновський буде приймати свою колишню, одну з колишніх команд, де він, в принципі, став, таким в Європі його трошки почали впізнавати. І приймають вони Аталанту о 7 годині. Це серія А, включайте свій телевізор, якщо ви вболіваєте і дивитесь за Русланом. І наступний у нас матч заключний. Це в Португалії, Ліга Португалії, Гімарайнш проти Бенфіки. І наш Анатолій Трубін буде в основі, я навіть не сумніваюсь. Ви знаєте, що він зараз є головним воротарем команди. В принципі, він демонструє гру, яка дозволяє йому стояти на рамки і взагалі не паритись. Він працює дуже кльово і отримує хороші оцінки. Хоча в минулому матчі, можливо, він отримав і не таку здорову прям оцінку в Кубку Португалії. Але це через те, що в нього тупо не було моментів, де себе показати. І був пропущений гол. Тобто в тебе три моменти, ти пропускаєш один, зрозуміло, яку статистику ти показуєш, тобто яку оцінку ти заслуговуєш. Коротше, я намилив всякої фігні. Прошу вас підписуватись на канал, ставте лайки. Також заходьте в телеграм-канал, я думаю, ви 100% знайдете там щось цікаве для себе. Тож чекаю вас там і бажаю вам гарного перегляду футболу. Але ні, зачекайте, ще нічого я вам не бажаю, тому що у нас є ще такий матч, як Астон Вілла Манчестер Юнайтед, який зараз на ходу, а Астон Вілла, то есть, ну, як сказати, в падінні, в поганій формі демонструє зараз. Вони програли Челсі, про що тут далі говорити. Тому такий ще матч у нас є. І ще один є, який я буду, мабуть, дивитися, Мілан-Наполі. Але Осімгена там немає, тому для мене там мало що цікаво. Ну, за Хвічою можна подивитися, але він демонструє таку гру, що... Ну, не демонструє він прошлогодні форми, тому не так цікаво. В принципі, такі в нас матчі є на сьогодні. Я вам бажаю гарного дня та гарного перегляду футболу. Побачимось ще завтра в наступних випусках, коротше. А також підписуйтесь на наш канал. Ось він на ваших екранах. Тож заходьте туди. Там багато цікавого, ось інтерв'ю про Романа Яремчука, також оцінки, стартові склади, статистика, голи. Тобто, ви бачите, тут канал ведеться активно, завчора ми набрали трошки підписників, і я вас також чекаю. До побачення.